Вітаю вас, друзі. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вночі була атака на Київ, була атака на Україну. Ну, тут е, я просто П П О. Я, я завжди казав, кажу і буду казати. Молодці. Дякую. Дякую хлопцям. Навіть коли не було ракет, навіть не було боєприпасів, вони працювали і вони робили все, що від них залежало, все, як вони могли. Величезна подяка нашим захисникам і захисникам нашого неба. Вони, вони роблять те, що не може зробити в світі ніхто, повірте. І ми повинні бути тим тільки вдячні. Ну і про добрі новини. Росію не запросили на заходи з нагоди вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. Я вже це казав, а зараз більш подробно. В квітні там прозвучало, казали, що організатори у Франції там заявили, що президента там Путіна не будуть запрошувати, а делегацію делегатів, яких запросять, щось буде. Ну, буде. А тепер вирішили не запрошувати взагалі Російську Федерацію. Це правильно чи ні? Хтось каже, Росія воювала в Другій світовій війні. Так. Але світ міняється. Світ живе, і ми живемо. І ми не воювали проти Росії. І ніхто тоді проти Росії, окрім німців там і їх союзників, не воював. А ще головне, що як можна запрошувати на такі заходи, і як такі люди, які воюють зараз, які є військовими, озброєні до зубів, які військові терористи, і вони воюють зараз з дітьми, з жінками, з бабусями, з дідусями, з телевізорами, з пральними машинками. Вони воюють, вони вбивають, вони є терористами. Як терористи можуть сидіти поруч на якихось заходах в цивілізованому світі, поруч з людьми, які, не, які є нормальними людьми, які є люблячими людьми, які є не є терористами, не є вбивцями. Ну як вбивця може сидіти? Ну це правильно. На сьогодні Російська Федерація – це країна, яка не заслуговує бути поруч з іншими країнами. На сьогодні Російська Федерація – це країна, яка повинна бути покарана іншими країнами. І це також, це маленьке, але це покарання. Їх не можна допускати нікуди. Їх не можна допускати на спортивні змагання, на культурні змагання. Ну, будь-куди. Допускають їх китайці, хай живуть з Китаю. Корейці допускають Північну Корею, хай живуть. Але в цивілізований європейський світ, я не кажу, що там не цивілізований, я кажу, цивілізований європейський світ, тут не місце Російської Федерації. Там буде Зеленський, там буде Байден. Байден на це приїде, а от на саміт миру подивимося, вони будуть там зустрічатися, Зеленський з Байденом будуть підписувати там угоду безпеки. Ну, подивимося, як буде. А те, що не пустили, бомба. Ось я потихеньку десь бачу добре, десь бачу переродження Європи. Ось десь воно відбувається. Далі ще таке, друзі. Ну, тут діло таке цікаве, да, в Сполучених Штатах. Присяжні визнали Трампа винним за всіма тридцятьма чотирма звинуваченнями в кримінальній справі, де його звинувачують у підробці документів на виборах. Ну, блін, це добре. Але у нас же ж, дивіться, давайте заспокоїмося. Просто спокійно будемо все це сприймати. У нас же сразу, о, Байден не буде президентом. Та ні, це ж, це ж, це, це ще далеко-далеко не питання, буде він президентом чи не буде, балотуватися буде чи не буде. Законодавство Сполучених Штатів зараз будуть е, тільки, тільки остаточно е, оголосять це одинадцятого липня, потім будуть апеляції, потім буде, це може, оце може, да, оце, оце, оце вся справа може, ну, бути рік, два, може три. Ну таке в них законодавство. А ще законодавство, воно дозволяє, поки нема остаточного вироку і людина не в тюрмі, він може балотуватися в президенти. Так що він може йти в президенти, і його можуть обрати, і так далі, і так далі. Давайте спокійно. Але ось, бачите, така ситуація є. У нас, на жаль, таких ситуацій немає. Законодавство приблизно, приблизно воно десь пересікається, але в Сполучених Штатах воно доходить до логічного закінчення. Да? І люди там вірять своїм правоохоронцям. У нас воно переривається, забувається, коли воно вже, ми, ми забули вже, кого там де і судили, і що і як, і все. А гроші там роздаються. Це ось це ось різне. Да? Ну тут іще у нас є одне діло, про що у нас на прев'ю. Друзі, я прошу, підтримайте україномовний YouTube скрізь, повісьте прапорці. Допомагайте близьким, близьким, рідним, односельцям, одно, землякам з міст. Все це, давайте, давайте жити Україною. Давайте будемо українцями всі. Неважливо, хто ти. Підпишіться, дзвоничок натисніть, щоб приходили повідомлення. Вподобаєчка. Буду дуже вдячний, якщо ви розповсюдите, якщо ви напишете коментарі, як вам подобається чи не подобається, якщо, друзі, є е, можливість донат зробити. Так от, йдемо далі. І ось у нас пішло по інтернету. Жінок будуть штрафувати, жінок будуть забирати, жінкам потрібно в Т Ц К, дошли, дійшли, узурпація, дискримінація у нас Я не знаю, авторитаризм, я вже про це казав, все жінкам, все приготуватися з вісімнадцяти до шістдесяти років жінків, давайте, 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 штрафи двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять, сімнадцять, двадцять, слухайте, давайте заспокоїмося. В Т Ц К повинні прийти оновити свої дані тільки ті жінки, яким це потрібно. Це ті професії, які стоять на військовому обліку. А більшість це, це взагалі-то просто медики. А всі інші вони не мають військового обліку. А ось ті, да, професії, там медики, там є трохи связісти, ще хтось. Ну, я не знаю перелік цих, цих спеціальностей, відкрийте, подивіться. Тільки ці спеціальності повинні піти, обновити свій, е, свої дані. Хто ще не стояв, молоді жінки там після вісімнадцяти років, повинні піти стати. Все. Все. Ну ви ж знаєте, що жінкам навіть військовозобов'язаним можна виїздити за кордон. Ну все це у нас нічого не змінилось, нічого не помінялося. Просто нагадали, і нагадали ж правильно нагадали, а ЗМІ понесло, що все, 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 все. Ну так не можна. Давайте не спішити, давайте не, не нервувати, давайте спокійно, спокійно до всього відноситися. І давайте будемо разом. Давайте, я хочу подякувати тим, хто допомагає, тому що ми разом, наша спільнота разом, і ми робимо добру справу. Я хочу подякувати Кирилюк Ірині, Пейсаховій Алі, п'ятдесят на канал, п'ятдесят на дроні, особиста вам подяка, Алла. Місік Алі, Монобанк, Чейпеш або Чейпеш Василина, не знаю, вибачте, Василина, о, наголос не знаю, на Монобанк задонатила. Скрипай, Скрипай Євгенія, п'ятдесят на п'ятдесят, особисто дякую вам, Євгенія, дякую вам за підтримку каналу. Він потрібен, повірте, не тільки мені і не тільки нам, він потрібен нашій перемогі, він потрібен нашим хлопцям. Басько Євгенії, канал, дякую вам, Женя, велика вам подяка. Петровська Катерина, Монобанк, Геращенко Леонід, Монобанк. Всім, всім подяка. Ми збираємо на дрони. Я вчора ввечері, подивіться вечірній випуск, там є чергова передача наших посилок, наших спальників. Сьогодні буде проплачена чергова партія спальників, з тої неділі нові дрони. Так що все я розповідаю. Ввечері я більш докладно це все доповідаю. Друзі, дякую спонсорам, дякую тим, хто шле посилки, все, нічого не відміняється, ми працюємо. До вечора, Україна переможе.